В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ця технологія працює? Чи чути зізаду? Добре, дякую. Дорогі хресні браття і сестри, в сьогоднішньому посланню святого апостола Павла до римлян ми чуємо дуже цікаве твердження. Каже святий апостол Павло: браття і сестри, слава і честь і мир усякому, хто чинить добро. Юдеєві перше, а потім грекові, тобто римлянові невіруючому, бо Бог не дивиться на особу. Мир всьому, хто чинить добро. Юдеєві перше, а потім грекові, бо Бог не дивиться на особу. Яке це є інакше поняття від того, що сьогодні ми загально бачимо в світі? Бо здається, що світ сьогодні все більше і більше роздрібничковується. Все шукаємо, а що є інше, що ділить мене від тої особи, як я відрізняюся, чи це є віровизнання, чи це є мова, чи це є акцент, чи це є місце походження, чи це є тло шкіри, чи що інше, стать, що мене відділює від тої другої особи. А тут святий Павло каже, що і одинока річ, котра в Бога має важливість, це є те, чи людина має добре серце. І чи людина старається в своєму житті чинити добро. Ми знаємо, що Ісус подібне казав, каже, не кожний, що каже Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а тільки той, що чинить волю мого Отця, знаючи чи не знаючи. Одна людина може чинити добро, тому що вона є спонукана до цього своєю вірою.
Але друга людина, котра, може, взагалі не має віри в Бога, все ж таки може чинити добро. І святий апостол Павло каже, що одна і друга є рівна в Божих очах. Наша католицька церква, може, пізно прийшла до цього поняття, бо до п'ятдесятих років то також католицька церква вчила, що ми, католики, йдемо до неба. А всі інші, чи то православні, чи протестанти, чи буддисти, чи гіндуси, чи інші, вони є засуджені на вічну загибель. Але після Другого Ватиканського собору, котрий відбувся в шістдесятих роках, церква також звернула свій зір в інший напрям і каже так, є між нами різниці. Поділися через віки всякі кривди, ми комусь, хтось нам. Але каже церква, сьогодні нам треба дивитися на це, що маємо спільного. Один початок, одне буття і один кінець. І помимо всяких різниць між нами, церква закликає нас і закликала шукати, що є такого, що може нас з'єднати, і що можемо спільно робити зі всім людством, щоб чинити в світі добро. Це є заклик сьогоднішнього послання святого апостола Павла до нас і на майбутніх поколінь. Бо якщо не будемо шукати спільного добра, то знаємо самі, які нас чекають сумні наслідки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!